Вітаю всіх! Сьогодні буду відкривати таємниці. От буває так, приходить людина і ну, в більшості випадків вона десь помиляється, але іноді приходить людина і по калоріям їсть так, як треба, і білків доїдає, і водичку п'є, результат от став і стоїть. Що робити? От одною з можливих причин того, що результат став, я сьогодні поділюся. От, наприклад, уявіть собі, лежить 4 перчика. Один червоний, один якийсь рижий, один жовтий, один зелений. І питання, чому вони різного кольору? В тому, що вони різного кольору, винні фітонутрієнти, речовини рослинного походження, які корисні своїми антиоксидантними властивостями. Що таке антиоксиданти? По-моєму, дві теми, одна тема назад, через тему назад, ми розбирали, що таке антиоксиданти, що таке вільні радикали. Грубо кажучи, це те, що робить нас більш старшими, хворими і взагалі приносить проблеми нашому організму. І багато з фітонутрієнтів цих, до речі, їх ще називають умним словом поліфеноли, так що якщо почуєте поліфеноли, скажете, а в мене вони в коктейлі є. До речі, подивіться, в коктейлі є фітокомпоненти написано. Вот. І багато з них є пігментними молекулами, які дають колір. Тому що колір – це соль окремих металів. Вони взагалі не створювалися для того, щоб нас захищати. Фітонутрієнти створені для того, щоб захищати клітинки рослин. А коли ми ці рослини з'їдаємо, вони встроюються в нашу травну систему і стають частиною нашого організму. І от дивлячись на рослину, дивлячись на овоч, дивлячись на ягоду, ми вже можемо дещо розуміти щодо того, яку користь з неї ми можемо отримати. Є така, ну от дієт дуже багато. До речі, здебільшого, згадайте, дієти, здебільшого вони світло-зелено, біжево-білі, кольорових речей там малувато, і взагалі на них організм довго триматися не може. Ми розбирали цю тему на темі дієти, теж була така лекція, подивіться в групі. І є одна дієта, яка всіми дієтологами признана як здорова дієта. Це так називаємо середньозерноморська. В ній Бобові цільнозернові крупи, багато фруктів, ягод і салатів. Додається для заправки олівкова олія, там ви не знайдете ні соняшникової, ні кукурудзяної, в якій є омега-6, це тема жири. І риба, як мінімум, 2 рази на тиждень, червоне м'ясо не частіше разу на тиждень і обмеження простих швидких солодощів. Так от, нутриціологи виявили, що в людей, які харчуються по принципам середньозерноморської дієти, пом'якшуються наслідки вісцерального ожиріння. Тобто є в нас жир, ви знаєте, зовнішній. Ну, зовнішній жир – це так, це косметика, що нам не подобається, коли ми дивимося в зеркало, і це навантаження на серце, тому що кожен кілограм жиру – це 22 кілометри судиночок. Але є в нас внутрішній жир. Причому є, навіть приходять худенькі дівчатка, ставлю їх на таніту, і реально, прямо аж не знаю, як їм розповісти, що вона тонесенька, вона стройнесенька, але така якась не підтянута. А в неї голова болить, а в неї там шлунком щось. А в неї, ну, це зазвичай проявляється якимось проявленням, а дивишся на показники таніти, а там внутрішній жир такий, як не у кожної повної людини. Так називаємо товста худишка. І, до речі, кому цікаво узнати свої показники, в тому числі зовнішній жир і вісцеральне ожиріння, відписуйте мені, якщо ви в Ужгороді, зустрінемося в клубі, я вас замірюю, це безкоштовно. І серед людей, які харчуються середньоземноморською дієтою, набагато краще пом'якшуються наслідки вісцерального того внутрішнього жира і уходить внутрішній жир. Ну, якщо ми проаналізуємо те харчування, що рекомендується у нас в марафоні, це середньоземноморська дієта, підсилена тим, що ранком і вечором в нас коктейль, який допомагає добрати корисностей. Є такий лікар Девід Хібер. І в районі 2000-х років він продвигав теорію про те, що колір рослинних продуктів харчування безпосередньо пов'язаний з впливом на організм. Він розділив продукти на 7 кольорів. Зараз ми з вами подивимося ці кольори. І в залежності від кольору у кожного продукта є свої провідні властивості. Тобто він може мати і свої додаткові, але от є якась антиоксидантна властивість, яка от практично всьому червоненькому або всьому помаранчевому властива. Він навіть написав дуже цікаву книгу, називається «Запишіть собі, якого кольору ваша дієта». Її можна знайти в електронному вигляді, її можна купити. От не знаю точно, чи є вона на українській мові, на російській точно я її колись купила. І що таке концепція кольорового харчування? Чим яскравіше їжа, тим більше в ній пігментів, які є антиоксидантами, і тим більше кількість певного мікроелемента в ній міститься. У різнокольорових овочах, чому не можна їсти постійно одне і те саме? У різнокольорових овочах більше 25 тисяч корисних фітонутрієнтів. Якихось нам потрібно більше, якихось менше, але бажано, щоб у нас було різнобічне харчування для того, щоб ми могли доотримати, ну, побільше корисного. Да, я розумію, що там коктейль, що наші добавочки, що воно все містить дуже багато всього корисного, але чому б цьому не допомогти? І от 7 кольорів – це червоний, помаранчевий, жовто-помаранчевий, жовто-зелений, зелений, біло-зелений і червоно-фіолетовий. Є така вчена Джесіка Браун, і от вона один раз в інтерв'ю BBC сказала дуже цікаву фразу. От просто вдумайтесь. Звертати увагу на колір продукту – найпростіший спосіб скоригувати здоровий раціон. От вдумайтесь в цю фразу і пішли далі. Перша група червона-фіолетова, буряк, баклажани, червоний виноград, ну не буду перераховувати. Отут цікаве червоне вино. Ну, мені якось після лекції дівчина сказала, та я каже, тих антиоксидантів. Так от є маленький нюанс. Тих антиоксидантів червоно-фіолетової групи, що підтримують цілісність капілярів, у вині багато, але для того, щоб добрати свою норму, вина треба пити дуже багато. І є вирогідність, що після того, як ви отримаєте антиоксиданти, прийдеться лікувати щось інше. Тому з вином обережно і слідкуємо в переліку продуктів за тими продуктами, які консультант не рекомендує під час зниження ваги, відкладаємо їх на той час, коли ми будемо на підтримці, або вживаємо між марафонами. Я вже сказала, червона-фіолетова група, Вона підтримує цілісність капілярів і нейтралізує окислювальні процеси в організмі. Слідуюча червона група. Отут теж обережно з кавунами, бо мало, скоро буде сезон, пару місяців. Мало хто може втриматися на одній-дві скибці, а якщо більше переберете по цукру. Так що набирайте червону групу другими продуктами. Там є так називаємий каротиноїд лікопін. Він береже нас, от він напряму береже нас від вільних радикалів. Він наш захисник. Ну, норма лікопіна є в одній склянці томатного сока, в столовій ложці томатного пасти, але при одній умові. Рослинки мають, коли вони ростуть, отримувати максимум сонця і мінімум прискорювачів росту. Якщо є щось з того, що я перерахувала, ну, треба тоді більше. Далі йде помаранчева група. Помаранчева група захищає шкіру від шкоди, що наноситься вільними радикалами. До речі, лайфхак, помаранчева група допомагає краще засмагати. Ну, звісно, не треба їсти моркви так, щоб аж пожовтіти, але якщо ви десь на морі, десь відпочиваєте, намагайтеся слідкувати, щоб от та помаранчева група була у вас в харчуванні, щоб ви менше обгоряли. Це я з власного досвіду, тому що я так називаю білокошка. Помаранчево-жовта група допомагає роботі клітин, є антиоксидантом і сприяє прискоренню природного очищення травної системи. Тут іде і ананаси, іде апельсини, мандарини, папая, нектарин. Знов нагадую, що при умові, що вони не як у нас апельсини зірвані зеленими, а потім в газовій камері достигли. По-друге, не забуваємо, що от той бромелайн, заради якого всі так люблять ананаси, від якого худнуть, він в шкірці і в тому стовбурі, що ми не їмо, і просто-напросто розумно відносимося до їжі. Слідуюча група – жовто-зелена. Отут іде і шпинат. От цікаво, мене завжди дивувало, але я дивилася в декілька табличках, шпинат відноситься Не до зеленої, а до жовто-зеленої групи. В ньому є, от в ньому, в листовій капусті, в листях гірчиці, листях ріпи, жовтій кукурудзі, авокадо і дині є так називаємо каротиноїди, лютеїн і зеаксантин, які необхідні для нормального функціонування наших очок. І є зелена група, в яку входить купа всякої капусти, брокколі, брюссельська, листова. Там є з'єднання, що мають антибактеріальну властивість, тобто капусточка нас захищає, і речовини, що містяться в цьому, ну от іменно в брокколі, запобігають розвитку канцерогенів в організмі. Сюди ж треба віднести всю зеленушку. До речі, зелений колір, він зазвичай предполагає, що є багато хлорофілу в рослинці, а хлорофіл – це аналог інтерферону. От той самий антибактеріальний ефект. Тому не забуваємо про зеленушку у всіх виглядах. І є біло-зелена група. Що цікаво, я би, наприклад, зелену цибулю віднесла до зеленої, але оскільки там і та частинка, і та, її відносять до біло-зеленої групи, де й по складу часник, цибуля ріпчаста, селера, груші, біле віно, біла цибуля. От якщо візьмемо фіолетову цибулю, то вона вже йде до тої фіолетової групи. Сильні антимікробні властивості у цибульних, а у всіх інших з цієї групи теж мають антимікробні і мікробну дію, але чуть-чуть менш виражено. Як добирати оті вітаміни, мінерали, як добирати оті, умними словами, поліфеноли або фітокомпоненти на протязі дня? Кольорове харчування корисно, але перше, не треба зразу починати їсти дуже багато продуктів. Так, наприклад, я вже з здоровим харчуванням давно, в мене середній салат в обід, він важить біля 300 грам. Але якщо людина, яка з'їдала дві помідорки, рахувала, що вона їсть салат, почне їсти 300 грам, <laughs> організм може не справитись. Тому збільшуємо кількість овочей і фруктів, ягід, зеленушки потихеньку. Ну, додайте в якусь кашу або запіканку, або коктейль овочі, фрукти або ягоди. Уберіть картоплю, макарони. До речі, картопля, ну, от особливо на зниження ваги, завдяки достатньо крахмалістому стану, вона не Найкращий овоч на постійній основі не рекомендую, десь раз в тиждень можна. Якщо макарони, то ми беремо лише цільнозернові і не ті, на яких написано цільнозернові, а ті, які варяться 8-10 хвилин. Тому що я нещодавно купила цільнозернові макарони, котрі через 3 хвилини були готові. Ну, це значить, що мене надурили. І коли будете робити салат, намагайтеся, щоб там була гамма, щоб там були і зелененьке, і фіолетове, і фіолетово-червоне, і червоне, і так далі. Якщо не вистачає от у вас тих продуктів, що у вас є, додайте кольорові спеції. Є ж і, от, наприклад, водорості ваками, от вони до капусти, ну, надзвичайно підходять. Далі я їх мелю, змішую з солью, додаю. Далі в мене є соль з куркумою, дуже смачно. Я додаю в салатики червоний перчик або хлоп'ями, або молотий. Дуже смачно додавати якісь травки. Тільки єдине, що якщо приправа, вони такими кусочками, ви їх помеліть, щоб між зубами не застрівало, щоб смачно було. Ті ж самі горішки якісь досипати. Дуже добре, ну, якісь ягоди покласти в салат, до речі, чорна смородина фантастично йде, червона смородина фантастично йде, лімончика, дольку і так далі. Фантазуйте, намагайтесь, щоб хоч чуть-чуть кожного кольору було. А поступово ви звикнете, більш того, отой біло-зелений салат, що був раніше, вам буде здаватися несмачним. Цей слайдик я скину, він просто показує, що має бути багато-багато різного, гарного, різнокольорового. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує, вдумайтесь, на день 400-500 грам овочів і фруктів щодня. Причому ми пам'ятаємо, що ягоди, овочі ми можемо їсти на протязі дня, ну, за виключенням ягод, в яких дуже багато цукру, наприклад, черешенки, а фрукти ми їмо на перший перекус. Але сумарно це має бути 400-500 грам овочів, які розділені на 5 прийомів їжі. 3 великих і 2 невеличких перекуси. По даних вчених, 80% вживають недостатню кількість овочів і фруктів. По моєму досвіду, процентів 95 до мене приходять людей, які ні клітковини, ні фітокомпонентів не доїдають. Вот. І Є ще й додаткові обмеження. Ну от зараз літо, зараз чуть-чуть відірвемося. А взагалі клімат обмежує наше меню. Заходиш в магазин, там лежать ті пластмасові огірки, помідори, які не пахнуть. Зверніть увагу, бачите, дівчинка нюхає апельсин. Чому? Ну тому що фітокомпонент, він же дає не тільки колір, він дає ще й аромат, і більш такі душисті, більш такі приємно пахнущі овочі, фрукти і ягоди, вони будуть корисніші. В магазині вибір невеликий. На базарі кожен раз думаєш, а чи не присипали там якихось добрив, тому що якщо производственно вирощують, вони там добре вкидають, але вони хоч щось розраховують, то, як мені знайома розказувала, каже, виходжу, каже, Мукачівський район, виходжу, каже, на балкон, дивлюся, у сусідки сніг випав, літо. Який сніг? Потім дійшло. Вона добривом посипала. Тобто, коли ми беремо з рук, може бути перебор інших хімічних елементів. Якщо ми беремо зелень, вона дуже швидко псується. Якщо ми беремо овочі, вони теж швидко починають підгнивати, а підгнивші овочі, згадаємо тему антиоксидантів, не несуть нашому організму нічого корисного. Що робити? І от тут компанія Herbalife прийшла нам на зустріч. Далі, як завжди, лайфхаки. Ну, по-перше, комплекс вітамінів Формула 2. До речі, розповім історію із історії нашої сім'ї, історії результату. Моя донька. Ну, у нас до Гербалайфа було так 20 років, я поїла, мене тошнить, я не поїла, мене голова кружиться. Заставити їсти її було неможливо. Вона прийшла в Гербалайф, і в неї відкрився портал в шлунок. Вона хотіла їсти постійно. І от ми не знали, що робити. То вже і сніданок був, коктейль на молоці, 3 ложки, 3 ложки протеїна. І на обід до батончика у нас був вівсяно-яблучний з ложкою коктейля. І що в нас тільки не було? От голод і все, голод і все. А потім консультант її, Женя, подав ідею, слухай, каже, може в неї вітамінів не вистачає. Ми додали їй мультивітамін, не то, щоб як рукою зняло, але все якось так м'яконько стабілізувалося. Вообще, взагалі, з Гербалайфом не чекайте такого ефекту, як коли ви антибіотик випили або сильне обезболююче. Це не ліки. Ті речі, що ви випили, вони ще мають встроїтися в ваше тіло.
Є вітамінки для жінок, є вітамінки для чоловіків, причому, що цікаво, вони різні. Тому що чоловічий і жіночий організм, вони потребують різних вітамінів і мінералів. Фітокомпліт. Ото, чесно кажучи, річ, на яку я просто любуюся. Дивіться сюди. По-перше, Фіт-НС – це інгредієнт, зібраний з отих фітокомпонентів, які використовуються в середньоземноморській дієті. Тут ідуть поліфеноли з гуарани, там і поліфеноли, і вона має хороший тонізуючий ефект. Зеленого чаю теж поліфеноли і має хороший тонізуючий ефект. Грейпфрута, винограду та чорної моркви. Я навіть про чорну моркву, чесно кажучи, перший раз тут почула. Ну, кажуть, що вона дуже крута. І що цікаво, що тут іде екстракти. Тобто, якщо ми беремо любу, от, наприклад, ми беремо сою. Соя дуже корисна річ, але її треба вимачувати, щоб вийшла фітінова кислота, тому що фітінова кислота не дає тим корисностям, що є в сої, засвоїтись. І от у нас дуже багато, коли ми їмо продукти, дуже багато отих накладок. На кожне корисне є якась антикорисна речовина. Так от, в екстрактах лише корисності залишилися. А для того, щоб ті корисності максимально засвоїлися, по-перше, є, ми вже казали, гуарана, зелений чай, які не тільки антиоксиданти, але й додають нам енергії, а значить енергії нашого метаболізму. Там є вітаміни групи Б, які допомагають максимально засвоїти антиоксиданти, і до того там є хром, який допомагає адекватно працювати гормону інсуліну. Інсулін, він взагалі непоганий гормон. Просто то, що він тягає той цукор, розкладає його по жировим клітиночкам, так, є за ним такий грішок. Але він допомагає і засвоєнню других речовин. Тобто от в комплексі, так, фітокомпліт максимально допоможе вашому організму отримати те, що поклали в цей Фіт-НС. До речі, це запатентована форма. Фітокомпліт допомагає, по-перше, зменшити вісцеральне ожиріння, зменшити охоплення талії і допомагає підняти життєвий тонус і енергію, і покращити шкіру. Ну от дуже цікава вітамінка, дуже рекомендую.
Ну і, звісно, всі ми вже багато ким любимий ліфтоф, це вітамінка, яка зроблена з кореня женьшеня, гуарани, какао-порошка. Це речовини, які допомагають нам відчувати себе активніше, причому не просто відчувати. Вони дають організму те, що допомагає нам бути більш активним, більш креативними, ну, от, більш таке легке мислення. І про нестачу енергії взагалі питання, от якщо не виспитесь, то взагалі казка. Крім того, він низькокалорійний і крім того, він надзвичайно смачний. Ну і ще фітокомпоненти практично в дуже багатьох вітамінах наших. Наприклад, та в кожному коктейлі є фітокомпоненти. Фітокомпоненти є в вечірньому, фітокомпоненти є в денному. І взагалі програма Herbalife так построєна, побудована, щоб ми максимально оці фітокомпоненти не просто отримали, а щоб ми їх максимально засвоїли. Тому ця тема надзвичайно важлива. Я думаю, що ви зараз будете звертати увагу на веселку на вашій тарілці. І якщо ви ще не маєте можливості офіційно з дисконтом, з офіційного сайту купляти наші продукти, звертайтесь, навчу, як їсти дешевше, замовляти самостійно з зростаючим дисконтом, тому що до кінця року компанія нам залишила право на безкоштовну реєстрацію. І наступна лекція не менш важлива, тому що для кожного з нас надзвичайно важливо те, як працює наш мозок. І от тема лекції «Збалансовано харчуємося, краще мислимо». Через тиждень, в середу, чекаю вас, буду вам рада. І, як завжди, запис я зараз зроблю, викладу його в групу з лекціями і під записом слайди, які, ну, я рахую самими важливими. Якщо хочете ще якісь слайди, кажіть, я вам скину їх в хорошому якості, щоб у вас був конспектик.